Переносний ліхтар, є гачочок для підвішування. Ось. Можна в руках носити. Ручка згинається в ту або в ту сторону. Тут знаходяться батарейки, три штучки. Є пульт, три режими роботи. Вмикається тут. 1, 2, 3. Четверте вимикаємо. І так само пультом. 50%, 75% освіщеності, 100.
Потримай, я виключу світло.
Угу. Ось так от освітлює. Ще раз продемонструю. Вимкнули. 50, 75 і 100. І пультик.